Ви що, не бачите, яка пробка? Люди, діти отам в машинах сидять. А ви тут Януковича охороняєте. Совісті у вас немає. Погони носите офіцерські, ви не офіцерські, ви не офіцери, ви подонки. Подонки! І сволочі! Подивіться, скільки там дітей стоїть і жінок у тих пробках. А ви стоїте, смієтеся. От, гляньте на цих паразитів. Оце така міліція. Я 2 години отам розсмоктую цю пробку, вони стоять руки в брюки і стоять, дивляться, весело їм. Покажіть оцих держиморд на всю країну. Хай вам буде соромно. Негідники, як совісті у вас немає.
Мужики, снимайте погоны в натуре. Что вы вытворяете? Уже очень много людей, правда, очень много.
Значить так, хто старший тут?
Там не считать сколько.
Старший лейтенант, я народний депутат Ляшко.
Андрій.
Я вам наказую, відповідно до закону про статус народного депутата, я зобов'язаний припиняти порушення.
Ребята, все. Не сегодня, это только репетиция, на следующий выходной будет полный.
Я вам наказую вийти і регулювати отам, і розсмоктати пробку. Почули мене чи не почули? Виконуйте.